Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. І е, ці слова, які я говорю, це не просто слова, це сама демократична держава на планеті. Ну і розберемо сьогодні справу, яка стосується м, інтересу і прав всіх, оскільки у відповідності до Кодексу України про надра е, внесено зміни в двадцять другому ро-, двадцять третьому році про те, що е, кожен громадянин України має право на отримання частини доходу від доходу державного бюджету і має отримати, якщо простою мовою, має отримати долю чи дивіденди від того, що держава використовує надра. Е, Оскільки держава е, написала кодекс, але забула при цьому вказати, що е, вона розпоряджається е, об'єктами права власності українського народу. І мною був поданий відповідний позов, в якому я написав, що у січні двадцять п'ятого року звернувся до суду з позовом, в якому просив стягнути з держави Україна на його користь десять мільйонів гривень моральної шкоди, завданим її порушенням його права на дохід, а саме невиплату частини доходу державного бюджету від рентної плати за користування надрами. Ну і обґрунтування, аргументацію було вказано. Суд, як зазвичай, відмовив в такому позові і е, застосував цю криптоєврейську, фарисейську, е, як я кажу, шлях, е, називається, і цей шлях називається замовчування. Я зверну увагу чому. І так, суд на шести сторінках написав тут всякої, зацитував положення Конституції України, там, е, статтю тринадцяту Конституції скопіював, сімдесят п'яту, сто другу, сто тринадцяту, сто шістнадцяту, сто сорок третю, навіть скопіював е, статтю двадцять третю Цивільного кодексу України і тисячу сто шістдесят сьому, сто сімдесят третю, сто сімдесят четверту. Ну і аналіз там правових норм, там щось вони там пробували, пихтіли, курили е, якийсь непотріб, чи я не знаю, що вони там курили. І все, е, позов виникає шкоди там і ну, кучу всього понаписували. Ну і в кінцевому випадку все звелося до того, що м- звертаючись до суду з позовом, е, посилався, цитую дослівно, що має право користування природніми об'єктами права власності українського народу. При цьому він не надавав державним органам права на управління об'єктами права власності українського народу. Ну, я звертаю вашу увагу, що вони державним органам підмінили на, в мене було написано дослівно органам державної влади.
А це різні статуси і різні суб'єкти права. І я це вже неодноразово звертав увагу на це. На управління об'єктами права власності українського народу ні за результатами всеукраїнського референдуму, ні на підставі нотаріально завіреної довіреності, і таким чином порушені його права як співвласника об'єктів права власності українського народу саме з, з боку органів державної влади, ну, які користуються даними об'єктами власності без його згоди, не сплачуючи йому відповідної плати за користування. І останнє речення, в чому ця квазінорма шляхом замовчення. Слухаємо уважно. Однак, як слідує з аналізу норм статей тринадцять, сімдесят п'ять, сто два, сто тринадцять, сто шістнадцять, сто сорок три Конституції України, даними правовими нормами передбачено право органів державної влади та органів місцевого самоврядування в межах, кома, визначених цією Конституцією, кому не ставлять і далі по тексту рулять, здійснювати право власності від імені українського народу з землею та її надра, які знаходяться в межах території України. В чому тут подвох і в чому тут, оскільки стаття тринадцята Конституції України і свідомо переплутана з органами місцевого самоврядування, оскільки відповідачем була держава Україна, а представником відповідача виступала Верховна Рада, яка е, внаслідок неприйняття, внаслідок прийняття незаконного кодексу про надра і внаслідок неприйняття е, закону про економічний паспорт, е, фактично створили собі такий механізм, який називається «Грабуй український народ, допоки ми, каже, такі зміни не внесемо». Чому е, написано в статті тринадцятій Конституції України стоїть крапка після здійснювати право власності від імені українського народу і Конституції в межах, визначених цією Конституцією. Тобто, якщо цією Конституцією не визнано меж, не встановлено меж, то фактично таких меж на управління немає, оскільки ці межі мають бути прописані, і в нас на сьогоднішній день в державі Україна регулюється все писаним правом. На превеликий жаль, цього ніхто так на сьогоднішній день не зрозумів, оскільки з писаного права виникає таке поняття, як рішення має бути законним, що і зафіксовано в Цивільно-процесуальному кодексі статті шістдесят п'ятої, де написано вимоги до рішення е, суду. Таким чином, на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, коли держава е, і суд е, на сьогоднішній день Написав собі правову позицію вісімнадцятого травня двадцять четвертого року за моїм позовом аналогічним, оскільки за те, що не виконує держава свого зобов'язання виплачувати частину доходу від рентної плати. Вони послалися, самі прийняли незаконне рішення, послалися на е, те ж саме незаконне рішення, і таким чином утворюється сьогодні квазінорма, е, яка е, я її називаю е, державного тероризму, оскільки е, посилання на свої ж незаконні рішення таким чином формується стала судова практика. Тобто судді навіть не задумуються, що вони приймають, навіть не пишуть межі, а фактично в позові було визнач... одним з головних завдань було написати, визначити межі управління органами державної влади і місцевого самоврядування, управління об'єктами права власності українського народу. Ці тонкощі матерії, які нібито на сьогоднішній день існують, вони дають двояке тлумачення, різночитання, різнорозуміння. І тому, на моє велике переконання, Велика Палата Верховного Суду мала би прийняти касаційну скаргу в цій справі для того, щоб все-таки встановити, які ж межі управління органами державної влади і місцевого самоврядування є об'єктами права власності українського народу. Тому на сьогоднішній день от така парадоксальна ситуація, я це називаю укріплення і розширення тиранії в Україні, оскільки суд вчергове не захистив порушені мої права, не захистив мій законний інтерес у вигляді отримання частини доходу від рентної плати за користування надрами. І фактично суд таким чином здійснив терористичний акт, оскільки правосуддя не відбулося. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.